Доброго дня! Сьогодні шістнадцяте жовтня, площадка Євротюк. Сьогоднішнє відео у нас буде про Massey Ferguson двісті сороковий, але поки ми до нього дійдемо, то в нас сьогодні заїхала машинка з пресами. Як завжди, пресів у нас дуже-дуже-дуже багато. Цілорічно ми їх возимо, готуємося до наступного сезону. Два шістдесят других Роланда і разнобой по тюковим пресам. До речі, комусь може цікаво, граблі ворошилки. І функцію граблів виконує, і функцію ворошилок. Преси, Claas, Рів'єри, Welger, Famarol. До речі, минулої поїздки приїхала ось така сівалка, два з половиною метри, дискова. Може, комусь цікаво. Комбайни завжди в нас є різні. І йдемо до двісті сорокового Масея Фергюсона. У нас з'явився такий комбайн, він зараз на сервісі. Йому трошки потрібно приділити уваги. Комбайн з подрібнювачем. Ось такий цей комбайник. Ось такий цей комбайник і з такою гумою. Що ми по ньому будемо робити? Буде замінена, замінений ланцюг привода шнека, буде замінений пас на мотовилах, будуть замінені два ходові паси, буде замінений ланцюг привода соломотрасів і елеваторів, будуть помінені самі елеваторні ланцюги, вони зняті. Будуть помінені самі підшипники дерев'яні соломотрас. Ось вони. І буде, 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 буде трохи відреставрований грохот. Ось такі роботи будуть проведені з цим комбайном. І, і, і на сьогоднішній день, до речі, те, що познімали зараз з нього лежить. І після оцього всього комбайн буде коштувати дванадцять тисяч доларів. Цікаво, телефонуйте, пишіть. Massey Ferguson, вірніше Dronningborg чотири тисячі ес, цей комбайн під завдатком. І він теж зараз на сервісі.
Як завжди, у нас дуже-дуже-дуже багато пресів. Не сезон, але все ж таки один прес в тиждень від нас уїжджає. Люди купують, якби слухаючись вислову «готуй сани влітку». Дякую за увагу. Всім міцного здоров'я. До побачення.